Історія незалежності України рахується десятками років. Проте вирішальними у становленні держави стали кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, коли крізь товщу червоного заходу Союзу впевнено пробивалося світло нового етапу в житті країни. Згадаємо течію подій разом з істориком.
шістнадцятого липня дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р прийняла декларацію про державний суверенітет України і було постановлено тоді ж святкувати шістнадцятого липня як загальнодержавне свято. Але події розвивалися досить стрімко, і після ліквідації путчу Ге Ка Че Пе двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року було проголошено Акт незалежності України, і тоді ж Верховна Рада постановила вже інше державне свято, загальнонаціональне свято, це двадцять четвертого серпня.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Що стосується нашого міста, то звісно, що, е, загальна кількість мешканців України не відреагувала на ці події, тому що люди були зайняті своїм повсякденним життям, і тоді була достатньо важка соціально-економічна, е, ситуація, треба було якось виживати. От основна маса народу була зайнята проблемою виживання в цій історії, в цій ситуації. Але у місті відбуваються досить такі знакові події, які можна визначити визначальними навіть в історії України, тому що, ну, по-перше, декларація про державний суверенітет була опублікована на шпальтах газети «Дзержинець» лише двадцять четвертого липня дев'яностого року, взагалі без коментарів, без ніякого, ніякої статті, без пояснень. І фактично це вже означало те, що вона досить неоднозначно сприймалася як мешканцями міста, так і самим керівництвом міста. А вже двадцять дев'ятого липня дев'яностого року у місті відбулася установча конференція демократичних рад України, на якій відбулося створення Асоціації демократичних рад України, яку очолив депутат Сергій Конєв. Від того часу асоціація виставляє вимоги підписання акта незалежності України, також позиціонувати Україну як незалежну державу проти нового союзного договору, і фактично ця політична боротьба тривала довгий час. Закінчилась тим, що другого жовтня дев'яностого року відбувся відомий в історії та й взагалі для пересічних мешканців міста і України Майдан, революція на граніті. До речі, від нашого міста одним із керівників революції на граніті був Олег Барков від студентського братства. Ця революція тривала більше десяти днів. Були задоволені одні з вимог студентської революції. Ну, по-перше, усунуто від посади голову Верховної Ради Масола.
У ті роки, що передували проголошенню незалежності, попри буденні труднощі та міцне радянське коріння в суспільстві, активісти впевнено вели пропаганду вільної України.
Якщо говорити до проголошення незалежності, то люди в основному переймалися своїми клопотами, більшість людей. Але, звичайно, знаходились національно свідомі люди, які боролися за незалежність України, тобто вели певну пропаганду. Ми гуртувалися, об'єднувалися, нас з кожним днем ставало все більше.
Нині у міському архіві дбайливо зберігаються докази подій, які передали їх учасники від офіційних паперів до плакатів і світлин.
Початку вісімдесят дев'ятого року це пішла вже хвиля народних мітингів, піднесення. Я хочу звернути вашу увагу на прапор. Бачите, який він? І наш герб. Це вісімдесят дев'ятий, дев'яносто перший рік. Це до проголошення. Акція в поддержку независимости України, члени Народного руха. Україні реальну незалежність.
Викладач університету, відомий громадський діяч, який тривалий час очолював рух у нашому місті, Іван Бельмас, розповідає, чим йому запам'яталися роки становлення незалежної України.
Народився в селі в Глобоківці. Батьки розмовляли українською, ну, з дитинства. А вже коли в школу пішов, російська перша школа. І якось відчув, що в суспільстві все-таки селянами називали, тим селюками, тих, хто українською розмовляв. І тому, коли був прийнятий закон про мови в Україні, я на наступний день зайшов в аудиторію і кажу студентам: ви знаєте, закон прийняли, давайте переходити на державну мову. Ой, нет, ну давайте потихонечку, может, по ним, мы не, мы не готовы. На другу пару, повний повтор. Я заходжу на третю пару, кажу: добрий день. Сьогодні тема лекції така, без всякої демократії. Тобто отак насильно перейшов. Ви знаєте, розуміли. І тому ця подія мені запам'яталась якраз тим, що це перше із того, що я знав і бачив в Радянському Союзі, що було прийнято не там десь на горі, а все-таки ближче до нас у Києві. І стосувалося воно тільки но конкретної частини людей. Тому для мене незалежність, День Незалежності почався тоді. І коли уже Декларацію про незалежність в дев'яностому році прийняли. Це знову таки було рішення Верховної Ради України. Це не було вказівка з Москви. І тому сприймав я це вже як розвиток або зародок демократії. Оце з тих часів я вступив у рух, тобто активно зайнявся оцією політичною діяльністю.
Згадуючи історичні події навколо дати прийняття незалежності, усі кажуть про підняття тоді ще не затвердженого офіційно жовто-блакитного прапору над міською радою.
двадцять першого вересня дев'яносто першого року, ще до прийняття офіційного закону, над міською радою вже замайорів прапор України. І мені дуже приємно, що цей прапор серед депутатів Дніпродзержинської міської ради ще було два учасника ОУН УПА, які виборювали незалежність України і доводили її ціною власного життя. Це Павлів і Василишин.
Пам'ятаю, тоді приїжджав, їздив до нас В'ячеслав Максимович Чорновіл. Атмосфера була святкова, піднесена. Приходили в основному прихильники незалежності, друзі, знайомі. Людей було багато. Якраз вже почалася передвиборча кампанія, пам'ятаю, збіри, підписи збирали на підтримку В'ячеслава Чорновола. Ну, одним словом, це було свято. В моєму розумінні це було свято велике, це піднесення національної гідності українського народу.
До речі, на хвилі усіх вже українізованих подій тодішній Дніпродзержинськ став першим містом, де вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році висунули ініціативу назвати одну із вулиць бульваром Незалежності. Відповідні рішення зберігаються в міському архіві. Сьогодні для тих, хто свідомо брав участь у тих подіях, вболівав і стежив за кожним кроком, зробленим країною у бік самостійності, День Незалежності, ще й свято особистої, маленької перемоги, символ сили єдності у досягненні єдиної мети.
Про себе можу сказати точно, як людина, яка пережила ці події, про свою родину, для нас це була визначальна подія, особливо після Ге Ка Че Пе. Переживали, щоб Україна у складі Радянського Союзу не пішла ганебним сценарієм розвитку. Сьогодні слід враховувати той факт, що Україна довгий час мала колоніальний статус, і до цього часу багато мешканців не можуть відмовитися від колоніальної спадщини, ностальгують за Радянським Союзом, намагаючись обговорювати якісь переваги в побуті чи побутовій сфері, чи в інших сферах життя. Але насправді це наш великий шанс. І сьогодні ми змушені доводити, захищати, відстоювати цей шанс в боротьбі з імперією.
Мої спогади і мої почуття. Ну, по-перше, Всі, всі, і молоді, і літні, і чоловік, мужчини, і жінки, і, пра-, і інтелігенція, і робітники. Не було людей, які б сумнівалися у правильності проголошення акту незалежності. В суспільстві це вже назріло. Люди були до цього вже готові, тому що з вісімдесят, кінець вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятий рік. І всі вже розуміли, що так, так не можна, треба відмовлятися від ка де бе, треба відмовлятися від е, залізного занавесу, треба відмовлятися від е, тих символів, які неприродні для українців.
А ще одним із цікавих спостережень тих часів, що свідчить про позитивні настрої у суспільстві, можна вважати рівень народжуваності. За даними Держстату, оприлюдненими у мережі, у дев'яностому та дев'яносто перших роках в Україні народилося найбільше малюків. Саме у дев'яносто першому році на території України на світ з'явилося близько шістсот тридцять тисяч немовлят. Серед них і наша героїня Тетяна.
Мене звати Тетяна Вінницька, і я народилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Мама з дитинства казала, що я буду щаслива, незалежна, тому що я народилася у вільній країні. Ну, завжди дитині спочатку любов до країни, ну, це перший зв'язок, це в родині. У мене мама вчитель початкових класів, тому це дома постійні а, і розкази з історії, якісь культури, традиції. Мене мама віддала на народні танці, ми ходили, танцювали. Зимові свята у мене мама сама в хорі співала. Тому це було з дитинства. Навіть зараз якісь традиції, ми все це зберігаємо і хочемо, також в мене є маленька донька, я теж до неї доношу все це, що мені мама колись казала.
Тетяна родом з Донеччини. У Кам'янському її родина опинилася у дві тисячі двадцять другому році через волонтерів. Нині ровесниця незалежності працює дитячим інфекціоністом у міській лікарні. Цінує колектив, любить роботу, рятує дітей від хвороб і втішає матусь. І попри усі труднощі вірить у краще.
Майбутнє, ну, щоб ми стали вільні, незалежні, щасливі, щоб люди повернулися із-за кордону, щоб ми відбудували все, що нам розбомбили, якось так, ну, архітектуру свою, багато цінних міст розрушено, щоб ми всі повернулися, були щасливі, щоб ми не боялися своїх дітей.
тридцять перший рік незалежності Україна зустріла вже у вогні повномасштабної війни. І це вже четверта річниця незалежності, коли триває битва за кордони, за мову, за право бути окремою і самодостатньою державною одиницею на світовій арені.
Відтоді і вартість незалежності стала іншою. Ми почали сотнями рахувати захоплені кілометри і тисячами загиблих українців. Тільки у Кам'янському, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні, за офіційними даними, на фронті загинуло сто двадцять сім хлопців, народжених вже у незалежній Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Відтоді ми рахуємо незалежність не лише здобутками, а й втраченими життями. Тож, чи варто цінувати? Безперечно, хоча б за те, що інші вважали незалежність вартою жертв і вірили. Нащадки точно житимуть краще.